Ринок тонколистової сталі за перше півріччя в Україні зріс на 4% порівняно з аналогічним періодом торік. Втім, сталеварам немає чому радіти. Показник частково забезпечили минулорічні складські запаси. Водночас виробництво впало на 16% – до 245 тисяч тонн. Невтішні прогнози і на 2014-й, хоча учасники ринку не втрачають оптимізму.
Мы надеемся увеличить долю потребления металла в нашей стране к 2022 году ориентировочно на 1 миллион тонн, что является существенным плюсом в целом для экономики нашей страны.
В Україні частка використання металоконструкцій у зведенні нежитлових будівель 25%. Виробники сподіваються хоча б на 60%, але у вітчизняної сталі невеликий асортимент та поступається за якістю європейським аналогам. Тож заводи змушені купувати матеріал за кордоном. За перше півріччя імпорт зріс на третину.
Наши заводы вынуждены иногда покупать металлопрокат в Люксембурге, везти его из Европы, из Турции. Безусловно, мы отдаем предпочтение украинскому металлопрокату, но здесь еще достаточно большой путь необходимо пройти изготовителям металлопроката для того, чтобы полностью удовлетворить потребности индустрии стального строительства в Украине.
Підтримки держави у вигляді пільг та дотацій сталепрокатники не потребують. Але кажуть, сприятливі умови для інвестування в галузь були б не зайві.
Основной целью для государства мы считаем не какая-то целевая поддержка для данного направления, а прежде всего создание позитивного инвестиционного климата в нашей стране, которое позволит реализовывать дополнительные проекты в области строительства, развития инфраструктуры, в области сельского хозяйства.
До того ж, ринок потребує чітких технічних нормативів, адже нині у кожного заводу свої стандарти якості сталі, наголошують виробники.
Сейчас есть просто большое поле для маневров в плане отсутствия нормальной регулирующей нормативной базы. И в течение ближайших пару лет мы видим, что мы сможем создать в отрасли такие нормальные правила, строительные нормативы, по которым можно будет делать продукты хорошего высокого качества.
Зволікання з впровадженням нових правил стримує розвиток галузі, каже Андрій Озейчук. Прогнозує, наступного року попит на тонколистову сталь впаде ще на 5-7%. Олена Голота, Андрій Скрагленко, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».